Друзі, нарешті в нас настало таке тепло, що можна вранці вийти в садочок, поснідати і попити каву. Ось такий в мене сніданок. Сирок з ягідками з дачі і кава. А в мене вже готові дві посилочки в Україну. Отакі дві коробки в мене вийшли. Ну, там дуже багато моїх речей особистих, які я сусідці висилаю. От, а так взагалі різні там гостинці невеличкі. Чекаю перевізників. Друзі, мені цікаво, є у мене такі ваги. І ось цей хілдарис, який я садила, купляла насіння, дороге насіння. Тут воно було чи чотири, чи п'ять євро, там вісім, вісім у мене виросло, десять було, чи дванадцять, вісім виросло у мене. Гарний такий тепличний хілдарис. Ось, бачите, сто дев'ятнадцять грам один томат. Заявлено було шістдесят-вісімдесят грамів один томат. Так що він у мене навіть гігант.
Посмакуємо, попробуємо. Ось ще такі є, зірвала. Уже три помідорчики триста десять грам. Це на кілограм, виходить, скільки там, шість-вісім помідор. Так, і огірок голландський. <laughs> Може, він ще й не доріс. сто шістдесят п'ять грамів, один огірочок. Теж такий, нічого. Так, друзі, нарешті покосили все. Дуже висока трава була, важко косить, але справилася. Все, віддала машинку. Тепер у нас краса. Не знаю, чи надовго, якщо дощиків не буде, то надовго. Гарний такий вечір, прохолода така. Сонечко сідає. Чогось кури кричать, хтось краде там яйця і приносить сюди. Я вже декілька разів знаходила цю скарлупу яєшню яєць від яйця. Чи кріт, можуть кроти? Чи може якісь миші крадуть яйця в сусідів? У них там не накриті кури, такі здорові яйця. Красота! Прохолода така гарна, покошена. Видно клумбу тепер. Люблю, коли порядок. Так, друзі. Тиша, пташки співають. Їдемо додому. Ожинка ще квітує. Не було коли і позбирати ще ягідки. Нічого, приїдемо наступного разу. Сьогодні жарко було, тому приїхали пізніше і в основному косили. Косили, потім поливали, тому що вже треба було полити. Якось швидко сохне. А що в мене тут з томатами? Цікаво, які сорти. Уже видно? Угу. Бо я, у мене вони вже всі переплуталися. Тут, по-моєму, такі червоні кругленькі, і сливки, і які хочеш. Ну, добре, що вони ростуть, потім буде видно, які вони. Треба ось так зривати зайве листя. Ось так щолк і все. І воно зірвалося, таке жовте. Треба його викидати. Цікаво мені, що це за цибуля в нас виросла. Вон яка. Бачите?
Яка вже? Цю треба, яка вже засохла, виривати. Ого! Дивіться, яка. Це я її глибоко не садила. Я її садила на зелень, але мене з'їли. <laughs> Так, три цибулини мені вистачить. Ця ще нехай сидить. О, оця ще. Чотири. А ту наступного разу. Ого. Оце цибуля якась голден. І біла велика. Оце цибулька. Оце урожай. Важкенька. Лавандочку посадила ось тут, біля хосточки. Вона її теж трошки буде затіняти. А ще одна хоста, думаю, сюди не поміститься. І так вже багато. Ось вона в мене тут поки що в горщику. Красуня. Як же вона мені подобається. Не знаю. <laughs> Поки що вона в мене тут постоїть. Я буду їй шукати місце в холодку. Ну це так складно знайти. Хіба що он там, за цим ящиком, ну її теж не буде видно. Там якби холодок. А тут можна посадити біля цього кліматісу. Ну, треба гарно цей квадратик тоді переробити. Траву всю прибрати, гарної землі. Ну, те, тут теж слимаків багато. І так сиплю-сиплю, а слимаки їдять. Ну, взагалі, ось так. Що хотіла показати, покосили, як гарненько. Навкруги клумби докосила. Так от квітує клумбочка моя. Добавила землі в лохину, замульчувала її. Тут ще будуть ягідки, прикрила сіткою, а цю замульчувала і буду удобрювати. Так, почала розсипати ґрунт в полуниці. Ось тут, ось так. Наступного разу дополю.